Но час нього, живого чоловіка, то як прийде конченіє віка, душа з тілом все розлучиться, багатством не откупиться ніхто же, вже те тіло пойде в землю гнити. Чоловік той перестане жити, зостануться гроші і спадки, вже не устане від смерті. Чом ти того, грішний чоловіче, не згадаєш, да на свою смерть не спам'ятаєш? Або прийде Господь Бог невидимо, да в тебе все одбере, іншому отдасть. А в той же то час святий Іван прорече, а чого блудиш, грішний чоловіче? Було б тобі Бога вихваляти, отця й матку шанувати, а приказання сповняти.
Мається на увазі музика, та, що не вийшла з тих
Що перша я слава на бугая стала, що Мелашка та й Марусю в коморі застала, що Мелашка та й Марусю в коморі застала. Бугай утікає, штани підтягає, а Мелашка та й Марусю за коси тягає, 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 тягаючи сварить, кочергою Парить. Десь узявся Веремій, та й Мелашку побранив. Ти, Мелашко, глуповата, не Маруся винувата, то твій бугай провинив, що в комору заманив. А другая слава у Спасовку стала, що Мелашка Бугаєві узвару прислала, що Мелашка Бугаєві узвару прислала.
До того був одноголосний, так як я грав. Вона, звісно, що і зразу захопилися ці. Значить, таким чином до тих чотирьох струн, які були на Мамаївській кобзі, додалось ще два, які в У Р С Р називав баски. І дві перші ці струнки, які називались терція і прийма. Саме так в кантах вони і гармонізувались. Терція з приймою в терцію тільки писали, хто тут музиканти, вибачте. І басок. Ось, скажімо, далі. Партесна музика, кантова музика, вона більш діатонічна. І тому з'явилась можливість грати, не притискаючи струни до грифу. І таким чином з'явилась можливість використовувати приструнки. З того часу і пішли цей процес приструнків з'явились. Тому що не треба там пережимати, перетискати щось, це трошки інше. От таким розвитком цей процес продовжувався. А от Орбан чи Теорбан, як про нього писали Лисенко, Русов і багато інших дослідників. Інструмент, звісно, що зараз з'явились у нас торбани, з'явились торбаністи, саме головне, щоб вони грали, скажімо, правильно, скажімо, як воно за строєм, за способом гри і тому подібне. Тому що це не бандура, це не лютня теорба, і тому тут треба це розуміти, взявши цей інструмент до справи. Це інструмент важко навіть назвати народним українським інструментом, тому що він був і в Польщі, і в Литві, і, звісно, що, але тільки серед шляхти. Шляхетний, можна сказати, інструмент. І, скажімо, в простому народі, чого його назвати народним, тому що в простому народі ньому не грали. Якщо і грали люди, але це були вивчені е, професійні музиканти, які е, служили у певного пана і створювали твори якісь на ці потреби. Отже, все, передаю слово Миколі Плехану.
Що вже все сказали. Доброго дня. В принципі, все вже розказали, що інструмент зовсім, скажімо, відмінний. На ньому більше виконувалася світська музика, зовсім, скажімо, відмінна музика, якщо ви слухали попередні виконавці, то більше народна, а тут більше світська музика. Ви зараз послухаєте О, розкошна Венера.
Коли цей твір? Це народ теж цікаво. Коли він створений, цей твір?
сімнадцятого сторіччя.
Ну, це ти знаєш, дуже не всі знають. От музика, яку ми реконструювали вісімнадцятого-сімнадцятого сторіччя.
О, розкошная Венеро, де нині лобзуєш, ти сердешний Купідоне, чаю глас мій чуєш. Прийди ко мні воскорі, утіши смутненьку, розвесели смутну тугу во моїм серденьку. Тужу зіло і вздихаю, ах, мені умираю, когда мила не видаю, жива быть не чаю. Ніс бо даже в вертограді такового цвіта, красотою, добротою сред самого літа. Яко друг мой прелюбезний, мнім же свою душу, полагаю і за нього чаю мерти мушу. Сердешнії мої мислі претворіте слово, і скажіте миленькому, серце мій готово. Готово єсть моє серце тя, милий, прийняти, ти бо єси моя радость, осем ізволь знати. Назвала би тя, мой милий, соколом ясненьким, ілі паче во удолі цвіточком красненьким. Но красніше паче цвіта єсть твоя природа, ти бо єси преізряден і чесного рода, возрастом своїм предивним зрак звеселяєш, словом сладким і преклонним мене утішаєш.
Тужу зіло і вздихаю, ах, мені умираю, когда мила не видаю, жива быть не чаю. Іди ко мені опівночі, двері ті отверсті, да рученьки лобизаю і золотії персні. Лутіш потіш не даш більший, сердечно тошніти. Мимо тебе я не хочу іншої іміти.